Через конфлікт у чоловіка кинули гранату. 13 листопада близько 14.00 до поліції надійшло повідомлення про вибух на проспекті Свободи в Новокодацькому районі міста Дніпра. Повідомлялося, що невідомі з автомобіля «Лексус» кинули гранату в бік чоловіка, який перебував на вулиці. Внаслідок вибуху 51-річний потерпілий отримав осколкові поранення. Його госпіталізували до лікарні. Одразу по місту була введена поліцейська спецоперація.
Для затримання зловмисників було введено поліцейську спецоперацію, до якої залучені всі підрозділи поліції. Так, патрульні поліцейські почали переслідування вказаного авто. Зловмисники під час руху автомобіля викинули ще одну гранату, яка, на щастя, не вибухнула, а також пістолет. В районі перехрестя вулиці Академіка Боголюбського та вулиці Павлова патрульні поліцейські заблокували вказаний автомобіль і почали працювати вже спецпризначенці КОРД. Так, кордівці затримали двох місцевих мешканців, це чоловіки віком 47 та 53 роки. Наразі вони затримані в порядку статті 208. За вказаним фактом відкрито два кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство, а також за статтею 263. Наразі ще тривають слідчі дії.
Встановлено, що у нападників з потерпілим виник майновий конфлікт на ґрунті боргових зобов'язань. Нині триває слідство.